Та-дан, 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 та-дан. От і прийшов той важливий момент, коли душова кабіна стане справді тим місцем, куди хочеться сходити і зробити все те, що люди роблять. Ну що, будемо розпаковувати.
Тепер у нас буде тропічний дощ не тільки на дворі, а ще й в душовій кабіні.
Я дуже хочу, щоб ця хатка була не лише така аутентична, крафтова, а ще й мала трошки сучасних технологій.
Привіт! Мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка вже почала занепадати, але так хочеться її зберегти та дати їй нове життя. Тут, поміж гір, я здобуваю новий досвід, багато речей роблю вперше та знайомлю вас з прекрасними людьми та місцями навколо. Приєднуйтесь до пригоди.
Неймовірно мокро, і цей період насправді найбільш напряжний тут в Карпатах. Навіть взимку, коли холодно і сніг, це під ногами не хляпає, сухо, клас. А зараз прямо неприємно і не хочеться нічого робити на вулиці. І ходити важко. Вон тато піднімається, йому важкувато. Друзі, на дворі продовжується дуже мерзенна погода, але ми помили скло каміна, файно повечеряли, провели чоловіків, які з кіньми нам допомагали. Все, познімаєш. І буде тут такий світленький гарний простір. Татова ініціатива. Якби не тато, то тут досі була б синя стеля, а так?
Зелена.
Вже зелена. <laughs> Як ви бачите, погода така капець. Я згадую той заїзд, коли ми з Юрою майстрували там знизу кострище і ніяк не могли розпалити піч, бо була погана тяга через погану погоду. Ось, разом з тим настрій чудовий. Сьогодні є ще одна справа, яку дуже хочеться зробити, незважаючи ні на що. Ззаду мене стоїть три мішечка дров. Я вирішив зробити експеримент. Тут кілька мішків, там кілька мішків. І подивитися, як воно буде сохнути під навісом, там, де йде потік повітря постійний, чи просто на відкритому повітрі.
От, а також є один нюанс. Почала тікти вода з глиною, і я не знаю, що це. Можливо, насос трошки, ну якби шнурок розслабився, він сів нижче і він тягне з-під низу. Можливо, через дощі пішла глина в криницю. Іду зараз подивитись цей момент, бо ну, таку воду, мабуть, просто пити точно не варто. А коли миєшся, то <laughs> не знаю, чи є відчуття 100% свіжості. В будь-якому разі, води повна криниця, і тому можна її брати трохи вище, не з самого низу. І пересите. Момент падіння на попу зафіксовано. Блін, гепнувся. Слизько. Тут треба буде відкопати цю глину і засипати щебенем, бо, можливо, вона тече в криницю. А тут з-під криниці річка тече. Друзі, ось така ситуація. Бачите, вона така сива, ця вода. Думаєш, тут піднімай, не піднімай, а вона просто з глиною. От і все. Ну, спробую підняти на сантиметрів 20, може щось зміниться.
Рачкую на лінолеумі. Мию лінолеум. Бачите, який колір води? Глина. Карпати – це глина. І це все несеться в хату. Це все. Коротше, кінець травня і червень. То не найсприятливіша пора в горах.
Ранок починається з галошів, бо на вулиці жесть. Отаке. Засіяв я сюди траву, але боюсь, що вона не просто водички вип'є, а що вона сюди втопиться просто.
Все-таки хочеться, щоб наступний раз, коли я приїду з Мариною і Теодором, тут вже були умови. Якби вода функціонує, то чому б не митися в нормальному душі, а не поливати себе із крана. Я хотів би навіть зробити таку якусь розпаковочку, можливо, сьогодні буде трошки інший якийсь формат. Тому що така от погода і знімати, як завжди, не виходить. Треба щось придумувати тут в приміщенні. Зате квіткам добре. Дивіться, скільки багато в травах квіточок різних. І дощик вони люблять. Якщо на дворі погода не дуже, то створюємо в хаті затишок за допомогою каміна. Ця річ, мабуть, тут одна із найдавніших.
Тому для того, щоб настрій був, накидайте лайкосів під відео своїх коментарів і побажайте успіху в сьогоднішньому заключному дні нашої невеличкої поїздочки з татом.
Настав той момент, коли санвузол стане тим місцем, куди хочеться ходити і робити там те, що всі люди роблять. Митися з комфортом.
Бум, що в мене тут є? Треба злити воду, кажуть. Давайте я відразу покажу, чому я хотів саме цей змішувач Браско. Давайте глянемо, що тут є. Вау, це гарно. Я хотів цей змішувач, тому що він термостатичний. Термостатичний означає те, що ти виставляєш температуру комфортну для тіла 38 градусів, а механізм з термостатом всередині робить всю роботу за тебе. Тобто він підмішує воду, регулює її, і вона подається комфортної температури. Я дуже хочу, щоб ця хатка була не лише така аутентична, крафтова, а ще й мала трошки сучасних технологій. Ну і, звісно, комфорт, адже ми купуємо речі не для того, щоб вони блистіли, так, а для того, щоб вони приносили задоволення. А тут буде і одне, і інше. Церсаніт Supershine – це та технологія і покриття, яке і красиве, і в тому числі стійке до подряпин, і ніколи не тускніє. Тобто так, як було на початку, таким воно буде впродовж великої кількості років. Вау! Силіконові форсуночки. Заявлено, що на термостатичний змішувач іде гарантія 3 роки, а на всю решту фурнітури 2 роки. Я думаю, це досить великий термін часу, щоб затестити тут з цією карпатською водою, яка іноді буває з глиною. Подивимося, як поведе себе термостат. Тепер у нас буде тропічний дощ не тільки на дворі, а ще й в душовій кабіні. Привіт, це я. Сяє. <laughs> Друзі, ви часом питаєте у мене, що я придбав, яка фірма. Просто зніму вам ось коробочку, щоб ви бачили, що це за душова система. І в описі до відео теж залишу посилання на неї, щоб, ну, якщо вам буде цікаво, ви змогли її знайти. Все, в принципі, спущено. Паклю, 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 паклю. Я зараз на цьому етапі.
Відстань 150 і по рівню. Ага, тобто тоненьким всередину, а більшим назовні.
Чим пакля краще за фум-стрічку, тим, що вона дає можливість кілька градусів повернути назад, якщо у вас немає горизонталі, бо нам же ж треба виставити не тільки довжину, а ще й горизонталь. Є робота, яку любиш, яка тобі подобається. Ось, і особливо ця робота, яка зв'язана з фінішем проєкту, вона дуже подобається. Бо кожен крок, він помітний. Так, тепер чуть-чуть докручуємо. Більше як 15. Руки брудні, в пасті, не хочеться пачкати такий прекрасний змішувач. І тепер оці сіточки закладаються сюди і притискаються. Ось так. Бачите? Так буде хоп. Це взагалі посадимо на герметик пізніше. На силікон. От, але поки що ставлю так. Так, метал до металу. Зробимо так, щоб вже геть було не больно цьому крану. Дуже сильно не треба, бо резинки пережимаються. Майстра не наймав, сам ставлю, трохи довго це все відбувається, але разом з тим це теж досвід. Перший крок, точніше вже перших два зроблено, і зараз треба прикрутити трубу, інструкція принаймні про це каже, і наміряти, де будемо сверлитися під кріплення. А тут, до речі, буде скло, яке відділятиме бризки, які будуть йти, щоб вони не ляпали на унітаз і на ту частину ванни. Так що тут буде такий невеличкий душовий простір.
Ну все, воно тут буде добре. Чай.
Чай
Було. Хорош.
Тато зробив дуже класну решіточку, але треба ще кілька штрихів підгон. І боковушки.
Друзі, погода треш. Дивіться, що під ногами вже потекло навіть сюди. От, хочеться вже звідси евакуюватися на найближчий час і приїхати, коли буде сухіше. Тут дощ нас застав. Тук, ми тут. Можна до вас?
Кореспондентом, заходь. Реставрація була цього крісла, Микола реставрував.
Що собі якесь королевське якесь. Там щось шипить. Капець, оце компресор. Дивимося двері. Замок з того боку, що треба, це вже добре. Ха-ха-ха.
Перевертаєш іншою стороною замок.
Ну, будуть фарбуватися. А це рама?
Да.
Коробка.
Гума біла.
Де? Де гума?
От тут, а вот, тут, а вот.
Щілинці. Гарно.
А тут бачите, залізки, вон тут пальчик.
Угу.
Ну, пальчик.
Ага, в четверті, що вони не будуть чути там сильно, да?
Ущільнювач. Так.
Трохи тихіше буде.
Спокійно будеш.
Спокійно можна буде пукати там. Добре. А дивіться, як шурує. Це дощова вода, але її теж можна пити. В криницях плюс-мінус така сама в людей. Мені цікаво, чого вона не йде вниз до тої дренажної труби і не йде по ній, а йде поверх. Можливо, замулило, да й вже немає доступу. Чи треба щось з цим робити. Квітки у нас переважно однорічні, лаванда пропала. От, лаванді все. Але в нас є отакі багаторічні. Це дикі, як вони називаються? Братики, да? Очі. От, і тут є лілія, це теж багаторічна, вже тут вона стільки, скільки в цій хаті. Там он ще одна. Там. От, і зараз будемо садити що? Які квітки привіз?
У нас півники на їх кажуть. Іриси або півники.
Іриси зараз дуже модні, до речі. От вони вже відцвіли, вже можна їх пробувати садити.
І там є м'ята, і ще є то все.
Я ж кажу, вона там чорніша.
Що сверлом? Назад дороги нема. Тверде, блін. Керамограніт. Так, п'ятерка є. Тепер беремо шістку. Хоч сверло шестірочка, краще з водою. Все. Подобається в Церсаніті увага до деталей, що воно все таке класне виглядає, добротно. Чудово. Але перед тим, як ось це сюди закручувати, нам потрібно виставити висоту душа, адже він регулюється під висоту стелі, а тут у нас є момент. Момент у тому, що якщо я зараз захочу його сюди вставити, він просто впреться в стелю. Відповідно, треба вийняти трубу, вставити її всерединку, тоді відрегулювати, ну десь ось так, я думаю. І тоді вже фіксувати. Ну, давайте це зробимо. Тоже, щоб не скрутити. Тут є потрійна резинка, є муфта, яка вставляється всередину, і тоді гайкою піджимається. Ну, давайте спробуємо вставити. Обережно гумку заводимо. Одна пішла, друга, третя. Муфта. І гайкою ми закрутимо. Коли вже знатимемо висоту, яка нам потрібна. Найкрасивіші елементи – це тропічний душ. Він мені дуже подобається. Заглушечка. Ставимо. Це дуже-дуже-дуже приємні моменти. В очікуванні прийняття душу в новій душовій кабіні. Це буде супер. Тепер етап за лієчкою. Лійка має три режими: дощ, масаж та дощ з масажем. І ми сьогодні обов'язково ці режими спробуємо. Не забуваємо про гумочку. У нас вона має бути з двох сторін. Можна просто зусиллям руки це робити, не обов'язково його перетягувати чимось. Уху! Глину спустимо.
А на тропічному душі взагалі є сіточка, і вона не дасть якимось крупним частинкам туди попасти. Це масаж, це дощ з масажем і це дощ. Три режими. Уху, заодно можна помити те, що понатікало, коли сверлили.
Змивається бруд.
У нас заглянуло сонечко, і з природнім світлом це все діло виглядає взагалі дуже-дуже топчик. Прикольно, водичка комфортної температури 38 градусів. І ставимо сюди. Сучасна хата десь високо на горі. Йдемо їсти, бо вже всі голодні, а ввечері будемо тестувати на собі.
Друзі, якщо ви хочете підтримати проект, який постійно вимагає якихось ресурсів, ви можете зробити це за допомогою простої справи. Замовити собі прекрасну футболку. Я матиму якийсь невеликий ресурс для того, щоб продовжувати проект. Під відео є посилання на форму, в якій ви можете залишити свої контакти, я зв'яжусь з вами і відправлю вам футболки. До речі, минулого року футболки поїхали в тому числі в Штати, в Канаду, в Лондон, по Європі роз'їхались і практично всі куточки нашої прекрасної України. Друзі, я пам'ятаю всіх тих, хто допомагає проекту «Поміжгір», хто використовує функцію спонсорства, але є люди, які роблять це найдовше. Я хотів би сьогодні подякувати таким людям. Одну футболку відправити хлопцю, який є найдовшим спонсором каналу «Поміжгір», а другу футболку відправити дівчині, яка є спонсором найвищого рівня. Поки що такий спонсор лише один. Дякую вам величезне. Напишіть мені в Інстаграм або на пошту. Посилання є під відео, і ми вирішимо, який має бути розмір, який колір, і я відправлю вам футболки для того, щоб у вас теж була частинка цієї хатиночки, яка така тепла нашим серцям. Це буде моя така невелика вдячність. Всім решта теж величезне дякую. І ось список цих людей, які роблять проект можливим, а відео регулярнішими, якіснішими і більш класними.
Робота помаленьку пішла. Будемо зараз встановлювати вікна, тому що наступним кроком буде стіна.
Вікно важке, прийдеться трошки укріпити раму, пришиємо її до бруса, щоб не вивернув.
Ну так. Да. Розінкував, але зараз підтягну ще.
По дереву.
А де я поставив? А, тут ця насадочка шестигранна.
Ще трошки. Бач, двома інструментами набагато прикольно.
О, бачиш, нормально. Якраз добре.
Ну, рівень, щоб вона не тільки отак по вертикалі йшла, а ще й отак.
Ні, ну понятно, що і по А візьми стрільни, може, цим лазером, я знаю.
Що тут у нас вікно йде?
Блін, а на що я тут?
Не знаю.
Ну, як хочеш.
Робоча рука. Давай я трохи попрацюю.
Його треба приложити, а вдруг воно тут там далі на цій глибині стане. Давай це заберемо.
Хто пам'ятає, як я пінив перше вікно таким не професійним пістолетом, а звичайним пістолетом, звичайною піною, то можна сказати, що за 2 роки я все-таки щось навчився <laughs> на цій хаті. Я вже про це один раз говорив, але повторюсь, що вікна вирішили зробити внутрішніми для того, щоб зовні зберегти автентичність хатки, тобто дерев'яні вікна подвійні, які відкриваються, а зсередини виходить сучасний двокамерний склопакет, який дасть тепло і так звану герметичність. Вони тою стороною.
Лазер лінію проводив.
Ну, лазером, але... Ні, тут все класно.
Нормально.
Підкажіть, хто знає, як називається ця рослина. Вона такими кулями.
Кулями, потім буде куля, і така, і потім китиці такі пускає гарні, цвіте цілий. До зими, а зимою може стояти теж як декоративна така.
А тут будуть уже полуниці такі здичавілі.
А це вони є дикі полуниці.
І папороть гарна така вже стала. Дуже красива квітка.
Вона там коріння багато, вона потім тобі ще зійде через пару тижнів.
Вода йде, це добре.
Технологія! А ну, трошки тепліше. Ой, вона регулюється. Реально вставив на один поділку тепліше. Коротше, вже нічого настраювати не будемо. Класно воно там все настроєно. Як каже Теодор, люди милі, оце душ.
Заїзд завершується. Дякую всім, хто був з нами в ці дощові дні.
Приїжджайте в Поміжгір, тут весело і добре. <laughs> Коли дощу нема. <laughs> А так супер. В принципі, в будь-яку погоду тут краса.
Ну, особливо, коли в хатці тепло.
Да. І грубка горить.
Є вибір, можна помокнути, померзнути, можна погріти. І ремонт, і реновація триває. Ще трошки, ще трошки, ще з півроку, і все буде добре.